Можемо зробити висновок, що ця постанова передбачає дві категорії військовослужбовців, які можуть отримати мільйон. Перші – це ті, які 18-24 наразі будуть укладати, і ті, які на момент прийняття постанови, набрання нею сил і взагалі вступу цієї постанови в дію, можуть уже отримати мільйон. Кого з військовослужбовців відносять? Знову ж таки, віковий ценз існує, тобто головна умова, що це, як я вже раніше називав, військовослужбовці рядового, сержантського, старшинського складу, які у віці від 18 до 25, пам'ятаємо, 24 повних роки, були прийняті, тобто контракт, або призвані, мобілізація, на військову службу під час дії воєнного стану, тобто ми повинні розуміти дату 24.02.22 року. Далі проходять службу, тобто ми повинні розуміти, що наразі вони знаходяться на службі, ну, по крайній мірі, хоча б на момент вступу постанови в силу, це 13 лютого, там, чи 2 дні пройшло, та сумарно брали безпосередню участь у бойових діях строком не менше 6 місяців. Це загальне правило. Тобто основні умови – це те, щоб у віці від 18 до 24 повних, бажано факт вступу був уже під час воєнного стану, тобто з 24 лютого, те, що вони зараз мають досі перебувати на службі, і термін участі у бойових діях. Да? Тобто загальне правило 6 місяців. І далі з посиланням на ці загальні ознаки постанова передбачає право для отримання винагороди і для інших. Наприклад, що робити, коли військовослужбовець, ну так сталося, чи добре, чи погано, але так сталося, що в нього менше 6 місяців. Да? В такому випадку виплата відбувається пропорційно. Як це 1/6 частина від мільйону, ми це розуміємо як 167 тисяч гривень за кожні 30 днів, також сумарно обчислених. Тобто десь там 10 в цьому місяці, 15 в наступному, там 3 дні ще в наступному. Тобто, якщо сумарно скласти і вийде 30, то за ці 30 днів йому буде нараховано 167 тисяч гривень. Наступна ситуація, коли також менше 6 місяців, але при цьому військовослужбовець отримав або захворювання, або травму, поранення, контузію, каліцтво. І ці всі розлади здоров'я, вони пов'язані із захистом батьківщини, це підтверджують відповідні документи, не буду зараз на них зупинятись, то в такому випадку військовослужбовець отримає повну суму, весь мільйон.